Воно було на третьому поверсі, на верхньому, там вже 3-4 прильоти по ньому є.
Лікар-уролог Мирноградської центральної міської лікарні Анатолій Мусіч розповідає про своє відділення в Мирноградській лікарні, що на Донеччині. Звідти разом із колегами евакуювалися на Хмельниччину торік через постійні російські обстріли. Показує обладнання операційної, яке вдалося релокувати. Каже, зможуть проводити операції вже через тиждень на новому місці.
Можна проводити і ендоскопічні маніпуляції, операції малоінвазивні. Також дуже сучасна стойка, у 23-му році тільки вона була приобретена.
Медзаклад розмістився у відремонтованому приміщенні колишньої Орининської лікарні. Сюди переїхала п'ята частина з понад 500 працівників, каже директорка Мирноградської центральної міської лікарні Ольга Гостєва. Тут облаштували 11 палат, дві з них – інтенсивної терапії. Працюватимуть дві операційні.
Наша лікарня буде надавати допомогу загального хірургічного профілю. З нами приїхала наша молода, потужна команда лікарів-урологів. Більший акцент буде зроблено на урологію. Також у нас буде працювати хірургія, гінекологія, травматологія. Вузькі спеціалісти за профілем кардіології будуть обстеження, лабораторні, рентген, УЗД.
Ольга Гостєва каже, тут також шукатимуть спеціалістів серед місцевих жителів та вимушених переселенців.
Це будуть наші молодші медичні сестри, середній медичний персонал.
Тетяна Киященко розповідає, через війну виїхала з Лимана до Оринина, де проживає останні 3 роки.
Буду працювати в цій Мирноградській лікарні медичною сестрою. Бо, на жаль, у нас нема в Лимані нічого. Попалили все. І ми тут тепер надовго.
Одна з перших пацієнтів, Галина, каже, вже була на прийомі.
Зараз всі врачі приїхали дуже добре, відносяться дуже добре. Ми дуже вдячні людям, що вони зробили тепер мати свою лікарню.
Відремонтували корпус для лікарні за 4 місяці, каже керівник благодійного фонду СОС «Штаб громадянської оборони» Анатолій Ковальський.
Біля 20 мільйонів гривень. Більшу частину це кошти, які фонду з інших проєктів, залучені кошти. Більше, напевне, 1,5 мільйона – це кошти підприємців місцевих, аграріїв. Знову ж долучились так само Мирноградська військова адміністрація підтримкою, вони проплатили частину матеріалів.
Заступниця начальника Мирноградської військової адміністрації Ірина Сущенко каже, сюди перевозити майно лікарні почали торік у квітні.
Якісне і дороговартісне майно вивозилось для збереження, це як і лабораторне, і рентгенівське обладнання.
Так і ж обладнання для операційних палат, кімнати.
Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посітко розповідає, ця Орининська лікарня свого часу була закрита рішенням райради. Тепер, каже, релокована лікарня зможе обслуговувати пацієнтів із сусідніх громад із Орининської, в якій
8 тисяч населення, сусідня Гуківська маленька громада 2,5 тисячі населення і Кам'янець-Подільська міська територіальна громада – це 110 тисяч населення.
Керівник благодійної організації Анатолій Ковальський каже, в іншій будівлі мають намір облаштувати приміщення центру реабілітації для військових. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.